Привіт! Мене звати Вова, ти на каналі bestmotors Auto, і це вже моя друга спроба записувати відео у live форматі. Перша частина вам, судячи з переглядів, взагалі не сподобалась, але на момент, коли я її публікував, то в мене вже було відзняте продовження. І щоб весь відзнятий матеріал просто так не пропав, я вирішив випустити і цей епізод, і далі відео в live форматі вже знімати не буду, але, можливо, ось ця частинка вам сподобається більше. Сьогодні, ну, тобто тоді, коли знімали це відео, ми їхали у Луцьк, щоб спробувати придбати там собі автомобіль.
Тебе зараз їбуть, блядь.
Не пройду, не пройду, блядь.
Вадим! Ти що? Дурак, блядь. Вова!
Бать!
Ми не проліземо.
Я думаю, що ні.
Вадим першим ділом почав зарядку робити. Ми ж навіть ще не подивилися, ти що, вже забракував?
Да, бо масло соплить і це.
Мерса приїхали дивитися, але він виявився гнилий. А на фотках такий красавчик, ай-яй-яй. О, моторисько. Клас. Ну, коротше, вони її дивляться, але вже, ну, ніхто її не буде брати. Коробки нема, дна нема. Таке. Але щось там дивляться, стоять. Ото ракурси. О, заціни, який кідан. Тин. Так, рубрика топ-10 пранків, які вийшли з-під контролю. Подивилися ми цього Мерса і такі, типа, ну, він стоїть в оголошенні за 2000 баксів.
За 2 рубля, за 2 рубля, кажи за 2.
Ми такі подивились, такі, ну все, дякуємо, що показали, але, ну, смислу нема тут стоять, бо за 2 не буде. І ми вже такі йдемо до машини, і Вадим такий каже, ну, будете ви віддавати за косарь, то наберете. І він каже, то забирай.
Забирай.
І такі, що за косарь? Да. І ми такі, а що робить?
Ого. Доброго вечора.
А де це село Іванчик?
А Тарас все одно киданув і сказав, що не хочемо брати Мерса, бо Мерс це для старих дідів, коротше каже. Проїжджали і побачили, що машина, яка стоїть на оголошеннях, стоїть он тут припаркована. Оп, і ми такі, все, зараз 2 минуточки ми дивимося і забираємо, і їдемо домой. Бо Тарас готовий цього форда прямо забирати, не глядя. Коротше, от такий фордик. За такими от проблем. І щось Тарас уже приунив, бо він думав, що він в кращому стані. Та-дан! Вадим, як завжди.
Ні, я далі не полізу.
Що?
Там, де ця запаска стоїть, там просто.
Нема нічого, да?
Ну, трошки лопнуло чуть-чуть. Трошки лопнуло чуть-чуть.
Так, з фордами подивилися за 2 хвилини. Тепер приїхали дивитися Галанта.
Дві. За минуту.
Робимо ставки, за скільки ми його глянемо. Але Галант — це сама дорога бричка.
Ідіть, ідіть мені.
2400 хочуть спочатку. 2400 в нас навіть нема стільки. Хо-хо-хо.
О, нам виганяють Галанта, щоб ми його глянули.
Що за?
Я повісив на термінал.
Ну,
Ай,
Ну, а так, ну, не то, що їздить, не проблема.
оце то моторисько.
Я її купив собі ще півтора року назад.
Ну, що трошки їй так, щоб
Ну, що ж,
вже мусорські гаражі. Спасибо, ти втішив.
Його ціна рубль 8. Все.
Ну,
Більше нема. Дивися, крило ти один хрен.
Коротше, поки вони там сваряться, то я бігом скажу. Подивились ми Галант, це перша машина, яку ми дивилися.
Крило ти один хрен за 300 гривень ти його не купиш крило. Косу ти купиш? Смисл від того крила?
ти мені каже, космос.
Це машина, як...
Ну, який смисл?
Дайте я вийду.
Це.
Нахуя?
Ну, знімай, знімай.
А, ти, ну да.
<laughs> Мені тепер неудобно говорити. Коротше, Галант — це перша машина, яку ми дивилися більше, ніж 2 хвилини.
Диви.
Ми навіть на ній прокаталися. В принципі, варіант робочий, але
Ну, диви.
нам, здається, ціна її 1,8. Ну, вже так, як будь так.
Мені здається. <laughs>
Вадим думає, що 2,8. Тарас був готовий взяти.
1,8.
Ой, 1,8, каже Вадим. Тарас був готовий брати за 2200, а чувак сказав, що 2350 — це максимальна скидка, яку може зробити, а нас це не устраює.
Ти звізда.
Так що шукаємо далі. О, а тут суєта на дорозі.
<laughs> Поїде собі, типа, приколи тяне.
Оп-оп-оп-оп, буде драка.
Буде драка, буде махач.
Уху! Диви, в прямому ефірі майже. Щось довго те.
Рівне.
Ну.
Повітряна тривога.
Що тут происходить? Ні. Паралельно з пошуком автомобіля для Тараса ми також придивилися собі дешевенький Passat, десь доларів 500 він стояв. Зателефонували продавцю, він по телефону був дуже веселий, комунікабельний, сказав, що Passat має нову підвіску і взагалі машина дуже варта уваги. Ручок там немає, бо вони нафіг не потрібні, а так взагалі все круто, приїжджайте, забирайте. Ми приїхали по Passat, він стоїть десь там на базі, а жіночка така: я вас не пущу.
Ти вже другий раз трубку не береш, що наговорили з ним.
Це до кого ви там? Ми такі: до Олександра. Це Саша? Ми такі, ну, не знаємо, чи це він, ну, сюди.
Вона чи що?
Вона така: я не пущу.
Я закрию територію, повернуся, піду і будете тоді пасата через ворота перекидати.
Оце жінка, о, молодець.
Ну, отож, все, да, нічого, давай сюди бігом.
Да, пасатик, конечно.
Ну, в мене слов нема. Ну просто немає слов.
Що сталося? Коротше, приїхали ми до Мерседеса.
Случайно.
Ну як случайно, не случайно, типу, получилось як?
Вийшло случайно.
Чувак скинув локацію цієї машини, ми приїхали. Я набрав до людини, сказав, ми вже в під'їзді біля машини. Він сказав, добре, через 15 хвилин буде. Як виявилось, я позвонив взагалі до другого чоловіка, який продає Опеля. От, а по факту власник Мерседеса вдома на дивані. Получається, я подосрав людину другу, що ми в дворі, бля. І людина зараз, мабуть, в глибокому недорозумінні, що робиться, в якому він дворі і куди він да.
Куда ми пропали?
Я йому ще сказав, що ми на Клима Саури. Людина, може, поїхала на Клима Саури.
Там нікого не.
А там нікого немає. Получається, що, блядь, получається, що ми брехуни.
Дві різних банки. Тоновані стопи.
Ну, я вже біля машини тут зараз.
Во! Спортивні.
Я біля машини.
Спортивні супорта. Спортивні супорта.
Добре, ну це він в дворі стоїть, я так розумію, в панельці, так?
Тоновані фари передні. Решіточка чорна.
Карбонова.
Оце пацанський бричан. Коротше, він завівся, вроді б нормально, але мене смущає, що продавець футболки BMW. Мерса продавець футболці BMW, ну таке собі. Машина на газу, газ заправляється отак. Просто під'їхав, дав заправнику шланг, <laughs> закинув і поїхав.
Хай шампує.
Через цю плутанину з номерами ми довго сиділи біля Мерса і вирішили перевірити, чи є на нього страховка. Почали перевіряти страховку, там знайшли він номер на машину. Знайшли він номер на машину, почали пробивати. Я знайшов якийсь старий вже закинутий форум, де цього Мерса намагалися десь в році 10-му продати за 9,5 тисяч баксів, здається. І в тому ж оголошенні, на тому закинутому форумі було посилання на бортовий журнал машини. І вже перейшовши в бортовий журнал машини, я знайшов там інформацію про те і фотографії, де цей Мерс стоїть отак, без передньої частини морди. Отут все було зам'яте, він залетів ще й не просто в легку машину, а, здається, під якийсь бус. Ну і вже ми на цю машину подивилися зовсім іншими очима. Стоїть тачка 2600 біля Рівного. І Тарас говорить, якщо ви зараз нормально її цей от, регульнете по ціні, я накриваю поляну. Вадим такий, не слава більше, давай телефон. Дзвонить, чувак такий, 2500 відриваю від душі, бо все, типа, точно ні. Вадим такий, 2400, а, 2350, він такий, ти що, с ума сошов, все, пока. Вадим такий, не-не-не, ну подожди, ми їдемо со Львова. Чувак такий, так мені по барабану. І ти такий, короче, чувак такий, 2500, вообще просто край, кров з носа, ніхера. І ми зараз їдемо за 2400 і 500 гривень на каву. Вадим, як ти це зробив?
Блядь, добив людину.
Вадим просто вирвав 200 баксів.
Бляха, ми вже з чуваками на бойовій класиці закусились. Ну вони відстали. Подожди, чуваки відстали.
Я ж бачу.
У нас гонка чи. Подожди, подожди соперників на гонку. Приїхали куплять Мерс, але за нами приїхав не Мерс, а BMW, яке довезе до Мерса.
Або. Ну, видно, що стояло.
Ржаві диски.
О! А ну. А, він не тут стоїть. Тож підніми трохи капота, він витягне. Йо, тут копійку став.
Прикрути чуть верни, легенько,
Тапок в пол. Гень!
Ми приїхали, подивилися на цей Мерс і після недовгих роздумів вирішили його забирати. Проте для мене ця покупка – це додаткове випробування. Прикол в тому, що кілька років тому конкретно цю машину, отакою як вона є, поставив круті диски, зробив салон, електрику мій хороший товариш. Потім він її продав, ця машина кілька років погуляла по роках, і ось її продає оцей продавець, і ми знову ж приїхали її купувати, ну вже з іншим товаришем. От, і я якби історію цієї машини знаю, і продавець, якого ми купуємо зараз, такий стоїть і такий: ну ви знаєте, пацани, я цю машину взагалі купляв на залізних колесах, от, дуже задорого купив ці оригінальні ОЗ-диски. А салон я купив за дуже дорого, мені його друзі передавали з Польщі, а щоб його підключити, я наймав професійного електрика. І він такий стоїть, дивиться мені в очі і просто навалює цю брехню. А я отак стою і з останніх сил намагаюся, щоб я просто не почав сміятися прямо йому у лице. Але, ну, я витерпів. А тобі спасибі, що ти витерпів додивитись це відео до кінця. І як завжди, бажаю тобі міцного настрою та завжди хорошого здоров'я. Чи хорошого настрою, міцного здоров'я. Не забудь підписатися на канал, поставити пальчик вверх і написати якийсь позитивний коментар. До нових швидких зустрічей. Побачимось!
Хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку. Перекупи з машинами впарять куцьку, якщо ти не бував у Луцьку, у Луцьку.